Вітаю! З вами новини тижня від Асоціації ритейлерів України. І я, Оксана Приходько.
Та Юлія Ковтун у випуску про таке, як мережа азійських товарів O!Some запустила власну торгову марку за 4 місяці та яку надмету несуть у суспільство.
Відкриття магазинів та торгових центрів наприкінці березня, початку квітня.
Український фешн-бренд «Вовк» дивує у новому проморолику.
Ексклюзив: як за 5 років досягти успіху в електронній комерції та вийти в офлайн. Lullaby розкриває секрети.
Ідеї скрізь. Так було з власною торговою маркою мережі азійських товарів O!Some. Дочки власниці компанії та партнерки прийшли з проханням: хочемо мати власну, але не дитячу і не дорослу доглядову косметику. Тож почали працювати над втіленням ідеї: вибрати технологів та виробництва, пройти протоколи безпеки та отримати сертифікації продукції від МОЗ країни-виробника, створити бренд з нуля, запустити інтернет-магазин та організувати логістику.
І ось через 4 місяці продукти власної торгової марки під назвою Teens Only вже можна знайти на полицях магазинів Asapso та O!Some. І це понад 30 торговельних точок. І це не просто ВТМ доглядової косметики для тінейджерів. Вона несе надмету захищати право teens клієнтів на власний ефективний догляд та враховувати їх потреби, не порушуючи кордонів.
Доглядова лінійка ВТМ виготовлена на б'юті-виробництві бренду «Елан», який був заснований в 2014 році українками та знаходиться в Туреччині. Має 3 лінійки та всі європейські та українські безпекові сертифікати. Більш детальніше про запуск ВТМ O!Some читайте на сайті RAU.ua.
Незламний ритейл продовжує розвиватися, тож наприкінці березня і початку квітня вже запрацювали нові магазини та ТЦ. Українська мережа техніки «Мойо» відкрила у місті Кам'янське в ТЦ «Тера» свій другий магазин. Його торгова площа складає майже 50 квадратних метрів. Традиційно в магазині є і безкоштовна видача замовлень з сайту Moyo.ua та мобільне застосунку мережі.
Омніканальний ритейл з продажу побутової техніки та електроніки «Комфі» відкрив новий магазин в Олександрії на Кіровоградщині площею 300 квадратних метрів. Робота побудована за принципом Fast Track. Це означає, що покупець отримує замовлення в середньому за 2 хвилини. І нагадаємо, у 2023 році ритейлер відкрив 21 новий магазин у 15 містах України, 7 з них флагманського формату. Також торік команда «Комфі» відновила роботу магазинів у Харкові, Одесі та Покровську, які не працювали від початку вторгнення через ризики та руйнування.
Десятий епіцентр днями запрацював в Києві на місці колишнього гіпермаркету «Нова лінія». Після перебудови гіпермаркету в торговий центр його загальна площа зросла у 7 разів до 42 тисяч квадратних метрів, а торгова площа нового об'єкту становить майже 21 тисячу, на якій розмістився великий продуктовий фудмаркет площею 2900 квадратних метрів, аптека 100+, зоомагазин «Лапки», флороцентр «Букет», центр меблів, центр техніки ЦТ та інше.
Загальний асортимент товарів у «Епіцентр» налічує майже 185 тисяч артикулів.
Херсонська мережа сучасної електроніки і кібернетики впродовж березня відкрила 18 нових магазинів, 16 з них на місці закритої мережі «Рінго», які в більшості знаходилися у західній та центральній частині України. Наразі мережа має 57 торгових точок та сайт Кібернетики.ua. Більшість продавців «Рінго» залишилися працювати в нових магазинах і не втратили робоче місце та зарплату.
Нагадаємо, мережа кібернетики була заснована в 2005 році у місті Херсон та на початок повномасштабного вторгнення РФ налічувала 55 магазинів на півдні та у центральній частині України. Але через повномасштабне вторгнення 20 магазинів на лівобережжі були втрачені, а головному офісу довелось вибиратись з окупації та переїжджати до Києва. Наразі мережа, попри втрати, продовжує розвиватись та відкривати нові магазини.
Наприкінці березня у Києві відкрилися одразу 3 магазини «Фора» у новому форматі To Go. Тут можна придбати випічку, яку готують щоденно, а до неї ароматну каву. Також після робіт з оновлення відкрили свої двері 3 магазини «Фора» в Києві і 2 в регіонах – в Кагарлику та Ніжині.
У Львові відкрився новий магазин мережі товарів для дому МВМ My Home, який знаходиться на першому поверсі спортивно-торгово-розважального центру «Спартак». Це 17-й магазин мережі, яка вже представлена в багатьох містах України. Магазин МВМ My Home пропонує широкий асортимент товарів для кухні, ванної кімнати, спальні та вітальні. У ньому можна знайти все необхідне, аби створити ідеальний простір у своєму домі.
Нагадаємо, мережа магазинів МВМ My Home працює онлайн та офлайн. Зараз торгові точки відкриті в Києві та Київській області, у Львові, Чернігові, в Харкові, Тернополі та Черкасах. Більше новин про відкриття нових закладів ТРЦ та магазинів читайте на сайті RAU.ua.
Український модний бренд «Вовк» в новому проморолику анонсував про запуск у продаж першої лінії жіночої базової білизни, яка має підійти кожній жінці без виключення. Для тебе справжньої, базові, зручні і такі стильні моделі вже чекають в інтернет-магазині та студіях «Вовк».
Lullaby – мультибрендовий б'юті-магазин преміум косметики та доглядових засобів, який 5 років успішно розвивався в електронній комерції, а у другий рік повномасштабного вторгнення власники прийняли рішення відкрити першу офлайн-точку.
І магазин вже працює в столичному ТРЦ «Гулівер». Його площа 100 квадратних метрів. Асортимент дещо відрізняється від наявного на сайті. Наприклад, є бренди, що представлені лише офлайн – преміальний Sisley та Medik8.
Про історію створення бренду, його назву, труднощі з підбором персоналу та інше читайте в ексклюзивному інтерв'ю співвласника Lullaby за посиланням під цим відео.
Ще більше новин бізнесу та роздрібної торгівлі у нас на сайті rau.ua. А щоб нічого не пропустити, підписуйтесь на наш YouTube канал та соцмережі.
Усі посилання знайдете під цим відео. До зустрічі за тиждень!